Про будівництво заводів в Україні, цілої мережі з переробки сміття ми сьогодні у профільному інтересі на Б Т Б поговоримо з нашими експертами. Це Іван Олексієвець, керівник національного проекту «Чисте місто». Доброго дня, Іване.
Доброго дня.
Та Катерина Скрипко, засновниця громадської ініціативи «Зробимо Україну чистою». Доброго дня, Катерина. Доброго дня. Іване, до вас перше запитання. Як, де ці будуть десять сміттєпереробних заводів? Як вони будуть виглядати? Взагалі про цей проект? Яка, скільки сміття вони зможуть переробляти? І, ну, про проект.
На сьогоднішній день національний проект «Чисте місто» виходить на фінішну пряму, і ми оголосили шістнадцятого вересня про початок відбору інвесторів для будівництва, проектування і будівництва сміттєпереробних комплексів у десяти містах. Це міста Київ, Дніпропетровськ, Харків, Полтава, Вінниця, Суми, Тернопіль, Хмельницький та Чернівці і Кіровоград. Ці заводи різної потужності. В Києві і Харкові це потужністю триста тисяч тонн переробки твердих побутових відходів на рік, у Дніпропетровську це двісті п'ятдесят тисяч тонн, і в інших містах це сто тисяч тонн переробки твердих побутових відходів на рік. Сумарно на потужність всіх десяти комплексів передбачається, що вона буде мільйон п'ятсот п'ятдесят тисяч тонн твердих побутових відходів на рік, що складає трохи більше, ніж одинадцять відсотків загального обсягу відходів, які утворюються на території всієї нашої країни. Ці заводи на сьогоднішній день ми підійшли до того, що оголошуємо конкурс на відбір інвестора. До цього були проведені певні підготовчі роботи, розроблено попередньо техніко-економічне обґрунтування по всіх цих містах, яке затверджено відповідним розпорядженням Кабінету міністрів України.
Землі вже виділені?
Ми орієнтовно розглянули по декілька площадок в межах кожного населеного пункту в цих десяти містах. Наприклад, по, по деяких містах по місту Київ було розглядалося порядка семи площадок. По них всіх були проведені відповідні дослідження і були рекомендовані ті площадки, які, на яких необхідно буде розмістити ці об'єкти, які б відповідали всім технологічним та екологічним нормам.
Які технології?
Питання відведення землі буде вирішуватися в установленому законом порядку, коли ми визначимо тих інвесторів, які будуть будувати об'єкти. Попередні домовленості всіма містами є.
Які там технології будуть застосовані? Тобто це лише переробка сміття для того, щоб е, ці компоненти, там метал, папір, пластик використовувалися десь інше, чи це буде ще його спалювання для виробництва якоїсь енергії теплової для мікрорайонів?
Ми розглядали декілька варіантів технологій і попереднє техніко-економічне обґрунтування. Ми розглядали там три, мінімум три варіанти. І як результат ми дійшли до того, що оптимальним виходом із ситуації, яка є в межах України, є створення не сміттєпереробних заводів, не сміттєсортувальних заводів, а сміттєпереробних комплексів, які будуть поєднувати в собі насамперед це сортування відходів, і де будуть відсортовуватися ресурсоцінні компоненти. І в кожному комплексі ми передбачаємо по декілька ліній. Тобто на сьогоднішній день ще в нас не впроваджене роздільне збирання, тому лінії будуть працювати як на загальній масі відходів, так і з часом могтимуть працювати на сортуванні роздільно зібраних відходів. Таким чином ми бачимо, що можна буде відсортувати порядка десяти п'яти-п'ятнадцяти відсотків від загальної маси відходів. Це макулатура, полімери, скло, брух чорних і кольорових металів, які можна буде повторно використати. Крім цього, частина макулатури забрудненої, забруднені полімери, текстиль, деревина. Ми плануємо, що буде спеціальний комплекс, який буде переробляти їх в альтернативне паливо. На сьогоднішній день ринок альтернативного палива досить розвинений в Європі, і в межах нашої країни є потреба у альтернативному паливі. Насамперед ним можна заміщувати природний газ у співвідношенні один до трьох або до чотирьох. Тобто це дає можливість використовувати його в якості альтернативного палива, зокрема в цементній промисловості, де під час спалювання в печах він замінює природний газ, і при температурі спалювання від тисячі чотирьохсот і вище градусів фактично ніяких шкідливих домішок на цементних комбінатах уже в повітря не потрапляє. Крім цього, буде лінія, яка буде відбирати органічну фракцію, це залишки харчових продуктів, залишки рослинних, тваринних рештки і так далі, які будуть перероблятися у біогаз. На спеціальних полігонах біореакторах або в метантенках буде вироблятись біогаз. Біогаз теж може використовуватись для виробництва теплової та електричної енергії, як для власних потреб, для власного виробництва, так і для збуту у об'єднану енергомережу країни. Тим більше, що нами було ініційовано і Верховною Радою прийняті зміни до закону про електроенергетику, де встановлений зелений тариф на електроенергію, яка буде вироблятись з біогазу та біомаси, що міститься у складі твердих побутових відходів. Це коефіцієнт два і три, і тому він досить привабливий для інвесторів, для вкладання коштів у цю переробку. І лише перероблені відходи, залишки перероблених відходів будуть захоронюватися на сміттєзвалищах. Я ще раз говорю про те, що це будуть залишки перероблених відходів, які не будуть уже виділяти ні, бі, ні е, вуглекислий газ, не будуть виділяти вже, не будуть утворювати фільтрат, а вони будуть використовуватися для розміщення безпосередньо на полігоні. Таким чином, ми вважаємо, що комплексно можна буде вирішити проблему перероблення твердих побутових відходів.
Зрозуміло. Дякую, Іване. Катерино, а для таких заводів, щоб вони нормально працювали, щоб там е, інвестори заробляли гроші, потрібен постійний потік цього сміття. Які можуть бути стимули? Наскільки в Україні зараз є культура роздільного збирання сміття, яке для цього необхідне?
А, дякую за питання. На сьогодні так, ми не розділяємо, майже ніхто із населення не розділяє. Але я от в себе вдома розділяю, <laughs> хоча це, можливо, і не економічно недоцільно, але все одно. Я це роблю, тому що я вже так звикла. І я скажу, що будь-яка звичка укорінюється за сорок днів. Тому для населення це не буде дуже щось таке вже складне. І крім того, скажу, що коли якась інша зміна має відбутися в житті людей, там, наприклад, щось зупинку перенесли або якийсь там пішохідний перехід перенесли, все одно люди будуть невдоволені, все одно вони хтось буде призвичаюватись довше, хтось менше і так далі. Тому все одно, так чи інакше, ми перейдемо до того сортування сміття. Тобто тут немає якоїсь глобальної проблеми, якогось такого. Будуть невдоволені, але ми маємо показати людям, що це доцільно, що так роблять всі розвинені країни суспільства. І то немає нічого жахливого в тому, що ми всі будемо сортувати сміття. Тобто,
Це має бути пропозиція, тобто хочеш так, а хочеш так, чи це має бути директива лише так?
я не знаю, от як правильно робити, але ми можемо спробувати і так, і так, розробити певні етапи. Спочатку всі будуть або-або, а потім вже мають робити так, ну, таким-то чином, тобто сортувати. От, крім того, має бути дуже велика інформаційна підтримка і правильно все це має подаватись для людей, для населення. Тому що якщо ми будемо казати, що це спалювання, люди, ой, це щось погане, ми такого не хочемо. Ні, потрібно робити так, щоб люди зрозуміли перевагу, чому так потрібно робити, чому так добре. Взагалі всі ж хочуть мати чисте повітря, чисту землю і так далі. Тобто оце потрібно показувати людям, що оце є переваги.
Тобто на звичайних контейнерів, там, де збирається все сміття, як на пачках сигарет, великі наліпки з тими сміттєзвалищами, які зараз є, а на тих зелених контейнерах там сонечко і дерева.
Да. Да, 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 <laughs> такого плану.
Я зрозумів. Іване, а які будуть стимули для тих підприємств, які збирають сміття, щоб вони їх передавали на сміттєпереробний завод, а не відвозили десь е, якимись нелегальними чинниками, збували у передмісті на цих нелегальних звалищах?
Ну, справа в тому, що основним документом, який регламентує взагалі поводження з відходами в кожному населеному пункті, повинна бути схема санітарного очищення населеного пункту. Вона передбачає не тільки поводження з сміттям, але передбачає прибирання вулиць, поводження з тваринами і цілий ряд інших моментів, прибирання зелених паркових зон. І ми внесли законодавчо на сьогоднішній день в Верховній Раді зареєстрований законопроект, яким передбачається, за нашою участю підготовлений, яким передбачається саме те, що законодавчо закріпити цю норму, щоб кожен населений пункт або в сільській місцевості адміністративний район мав схему санітарного очищення. Вона складається на двадцять п'ять років і коригується буквально через кожних п'ять років. Таким чином визначається програмний документ, і в ньому вже будуть прописані і ті контейнери, які вони повинні бути, і де вони повинні бути розміщені, і скільки їх повинно бути, і як воно повинно вивозитись. І в цьому ж нормативному документі передбачається і те, хто повинен вивозити. І крім цього, законодавчо внесена в вигляді проекту зміна, що в кожному населеному пункті або в сільській місцевості на території району повинна бути якась спеціальна служба, комунальне підприємство, яке повинно координувати всю діяльність у сфері поводження з відходами. І воно повинно укладати договори з всіма утворювачами відходів, і воно повинно укладати договори і з перевізниками, і з переробниками, і з полігонами. Таким чином можна буде відрегулювати систему, звести баланс, скільки все-таки відходів утворюється і куди вони їдуть. І в випадку, коли, наприклад, перевізник не довіз сміття від контейнера до полігону, він просто-напросто не отримує кошти. І я думаю, що в такому випадку це буде йому не цікаво, тому що де він його подіне? Він же його додому собі не повезе, а не отримає. А в нас основне джерело надходжень – це все-таки гроші для всіх цих підприємств. Тому ми вважаємо, що таким способом можна буде відрегулювати цю всю систему. Тим більше, що у наш, по нашому проекту ми бачимо, що і ставимо планку, що повинно перероблятися не менше, вивозити вірніше на полігон, не менше, ніж п'ятдесят, не більше п'ятдесят відсотків від загальної маси відходів. Тобто п'ятдесят відсотків відходів все-таки повинно, мінімум повинно повертатися у повторне виробництво. Таким чином ми бачимо, що можна буде скоротити і площі полігонів, і покращити екологічний стан, і довкілля навколо наших населених пунктів.
Ця вимога буде лише до цих десяти нових заводів?
Ні, ця, ця вимога буде абсолютно до всіх заводів. І тим більше, що на сьогоднішній день вже у законопроекті, ініційованому нами, вже прийнятому Верховною Радою, законодавчо заборонено захоронення з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року неперероблених відходів на сміттєзвалищах і полігонах. Тобто ця норма нас наблизить значною мірою уже до європейського співтовариства. Ми розуміємо, що це непроста задача, але вона реально виконувана, тому що більшість країн вже пройшло по цьому шляху.
Зрозуміло. Катерино, як ви оцінюєте такі новації? Як вам здається, чи зможемо ми до вісімнадцятого року перейти зовсім на відсутність таких гниючих там з пташками полігонів?
Ну, якщо вже прийнята ця норма, то ми мусимо, і ми ж законослухняні <laughs> громадяни. Ну, в принципі, я думаю, немає нічого такого дуже складного в тому, щоб спланувати свою діяльність. Тобто, нам, як громадській організації, ми ж, у нас же ж є там волонтери, все, сто сорок три тисячі волонтерів, які нас підтримують, вони вже можуть в себе вдома, в своїх сім'ях і друзям це передавати весь цей досвід. Тобто, ну, це досить така висока кількість людей, яка вже так робить. І ми самі в себе в організації також маємо певні цілі, до яких ми хочемо прийти. І е, ми собі поставили, що до дві тисячі сімнадцятого року у нас таких волонтерів буде один мільйон. Тобто одна, один мільйон волонтерів, які вийшли і поприбирали. А скільки буде тих людей, які не, при, не, не прийшли, поприбирали, а просто в себе вдома так роблять, то це вже буде велика така маса людей. Я думаю, що ну, можна це буде зробити.
Якщо є у вас така армія з волонтерів, як вони ж прибирають всі території України, багато у нас таких нелегальних звалищ за містами? Наскільки гостро стоїть ця проблема?
Да, вона стоїть гостро, і е, проблема ще в тому, що час, під час оцих весняних Суботників, і прибираються місця, але потім влітку все знов завалюється. І оцінити це складно, тому що в певний момент часу там або чисто, або, ну, є якесь сміття. Але це велика проблема. І крім того, ще проблема є не тільки в містах, а ще й в селах. Бо в містах більш-менш якось це все вивозиться, і, ну, є, є якась інфраструктура. А в багатьох містах, от наскільки мені відомо, то десь в п'ятдесят процентів міст немає, о, сіл, я вибачаюсь, немає е, налагодженої системи вивезення сміття. Тобто така діюча, яка, ви, яка не на папері, а яка діє. І це дійсно проблема, тому що люди не вивозять, вони її десь захоронюють, або там десь спалюють, або щось, ну, таке кустарне щось роблять таке. І це неможливо врегулювати нами, волонтерами, або там от державними якимись органами. Тобто це має бути у свідомості людей, що так робити не можна. І чому? Тому що це шкодить нашому здоров'ю там, і так далі.
А є ж, дякую, Катерино, Іване, а є ж спеціальні е, сміття, яке підлягає якійсь особливій переробці, ті ж люмінесцентні лампи, які у нас в студії стоять, батарейки.
Так, ми провели дослідження морфологічні у всіх десяти містах. Це вперше таке крупномасштабне дослідження в межах нашої країни. По кожному з міст ми перебрали вручну фактично порядка п'ятдесят-вісімдесят тонн відходів. І в загальній масі ми побачили, що десь до піввідсотка це все-таки є небезпечні відходи, які містяться у складі твердих побутових відходів. Це ті ж самі люмінесцентні лампи, термометри, це ті самі батарейки і так далі. І для їх переробки потрібні спеціальні комплекси, спеціалізовані в межах країни, і тому ми на своїх сміттєпереробних комплексах е, передбачили спеціальні приміщення, будемо для того, щоб збирати їх і потім направляти на спеціалізовані підприємства, тому що ця діяльність ліцензується Міністерством екології, воно несе відповідальність за, за діяльність таких об'єктів, і щоб відправляти це все на такі об'єкти. Сюди ж відноситься і гума, тобто автоколеса і так далі, які теж повинні перероблятися на спеціальних підприємствах.
Ну, якщо гуму збирати легше, ти просто на С Т О можеш їх здати, то як з батарейками, з цими лампами?
Тому
Катерино, яка може, яка може бути от система взаємодії з людьми? Це біля цього великого контейнера мали б бути прикріплений маленький для таких шкідливих?
А, ну, не зовсім, тому що, як і казав мій колега, для того, щоб збирати батарейки, має бути певне приміщення і певним обра- чином зроблений контейнер. Бо це, якщо вона, ця батарейка десь там, в неї вже термін її придатності вже істік, то вона виліться, і це вже дуже погано. Тому що це ж нікель, ну, ви все розумієте, дуже погані хімічні речовини, які не мають з людиною ніяким чином контактувати. Це має бути щось інше. І наразі, я знаю, волонтерами в різних містах, є і в Ужгороді, і в Миколаєві, в різних і, і так далі, в різних містах волонтери самі намагаються розробляти якісь контейнери, ну, тобто кожен там в своєму місті, хто з ким контактує, вже не знаю, але вони збирають там по школах, по вузах, там, може ще десь по якихось кінотеатрах або в мережах різних кафе, у такому плані, тобто збирають оці в такі саморобні контейнери. Звичайно, це не вихід і це досить небезпечно, але, по крайній мірі, хоч щось вже робиться на даний момент. Але я вважаю, що дуже широка інформаційна кампанія має от дати людям поштовх і розуміння того, що це дійсно небезпечно, що не можна викидати ось так батарейки просто в сміття. Тобто оце наш інструмент, який ми маємо робити.
Іване, а як має бути побудована система поводження з такими небезпечними відходами? Як організувати, щоб люди... Це все одно людина має взяти, кудись піти в окреме приміщення і здати?
Ну, в, в багатьох країнах світу є спеціальні, наприклад, в магазинах, які торгують батарейками, міняють батарейки, є спеціальні там невеличкі контейнери, де зразу їх збирають. Це перше. Друге, що такі на контейнерних майданчиках так само розміщуються невеличкі контейнери, куди можна їх складати. В кожній організації є договори, наприклад, і у вашій організації, напевно, є договір, куди ви повинні здавати ці люмінесцентні лампи, і за що ви, напевно, з успіхом платите кошти. І ви пов...
Це якщо підприємство, а якщо споживач?
Так. Ну, споживачам так само. І крім того, в багатьох країнах Європи є спеціальні місця, де на території міста декілька площадок, куди люди можуть самі привезти ті самі небезпечні відходи, ті самі інші відходи, це безкоштовно їм обходиться, і вони з задоволенням привозять, щоб не платити за ті самі будівельні відходи, колеса чи ще щось, чи лампи. Вони привозять їх, просто здають, і там їх вже без... далі вже направляється на переробку. Тому і ми повинні йти таким шляхом, щоб налагодити цю систему. На сьогоднішній день є певні пропозиції. Я думаю, що з часом вони будуть в процесі реалізації нашого проекту, вони будуть матеріалізовані в кожному із міст-учасників, а далі будуть тиражовані по всіх інших містах в межах нашої країни.
Як ви вважаєте, чи відповідальність має бути підвищена на людей і організації, які несанкціоновано смітять? Хто е, поза урною кинув, а хто і КАМАЗ вивіз десь у посадку?
Так, звичайно. Я вважаю, що має бути дієва система штрафів, яка впроваджена повсемісно, тобто по всій Україні, не тільки в містах, а й в селах і так далі.
Тобто без цього комплексно не вирішити.
Без цього я вважаю, що без штрафів ми нічого не досягнемо. Тому що все одно буде якась одна така погана людина, яка щось зробить, і потім всі будуть страждати.
Іване, я хотів би уточнити з приводу інвестицій. Ви сказали, що ви вже шукаєте інвесторів для цих проєктів. Які для них передбачені стимули? Як буде захищатися їхні вкладення?
Справа в тому, що ми зустрічалися неодноразово з багатьма провідними компаніями, які працюють на цьому ринку, з багатьма інвестиційними фондами, які мають намір працювати в Україні, тому що Україна – це досить таки великий ринок для сфери поводження з відходами із своїми з майже п'ятдесятимільйонним населенням.
І інвесторів цікавило насамперед декілька моментів. Перше, це те, що вони повинні, їх перше, що цікавило, те, що була відведена земельна ділянка для розміщення такого об'єкту. Цю функцію ми, це завдання їхнє ми фактично виконали, ми підібрали такі земельні ділянки. Друге, їх цікавило те, щоб на період окупності проекту, мінімум на, до десяти років і більше, щоб були підписані контракти із містами на те, що місто гарантовано буде постачати запланований об'єм відходів, щоб ці заводи не, чи комплекси не простоювали. І ще одне питання – це питання оплати вартості цих послуг за перероблення і питання збуту електроенергії і вторинної сировини для споживачів. На сьогоднішній день законодавчо ці, ці зміни підготовлені, і інвестори відзначають, що ну, є в них інтерес йти в межу, в нашу країну. Ну, інші там податкові пільги і так далі, вони передбачені для інвесторів, це регулюється окремими нашими законодавчими актами.
Тобто ввезене їхнє обладнання, воно безмитне, я так розумію. А як буде захищатися їхня робота на місцях від свавілля чиновників місцевих? Буде якесь єдине вікно для захисту інтересів от у вас, наприклад, в проєкті «Чистого міста»?
Ну, справа в тому, що перш ніж розпочинати цей проект, ми з кожним з міст підписали протокол про наміри, про те, яким чином буде реалізовуватись цей проект ще до початку всієї роботи. З однієї сторони, це Державне агентство з інвестицій, і в тому числі і наш національний проект, з іншої сторони, це був орган місцевого самоврядування. І місто взяло на себе певні зобов'язання. З кожним із мерів були проведені зустрічі неодноразові, обговорювались. І саме цікаве те, що в процесі підготовки вибору інвесторів самих для кожного з міст ми в тимчасову робочу групу, яка створена при Комітеті економічних реформ нашої країни, включили кожного із мерів. І всі десять мерів міст є учасниками цієї робочої підгрупи. Так само там залучені представники центральних органів виконавчої влади, міністерств, відомств. І ми вже перші засідання показали, що досить тепле відношення, таке сприятливе відношення з боку мерів, тому що для кожного мера це досить наболіле питання. І питання поводження з відходами для кожного з мерів може стати критичним, тому що коли не буде налагоджена нормальна робота в межах міста, то мер може позбутись свого крісла. І він це прекрасно розуміє. І тому з їхнього боку вони обіцяють, що сприяння буде повне, і на сьогоднішній день ми знаходимо з ними повне взаєморозуміння.
Дякую. Катерино, а як має бути з оплатою цього, цієї послуги за збір сміття? Тобто, якщо я виношу спільне сміття, воно мені має коштувати там дорого, а якщо я розібране, мене його забирають безкоштовно.
А, ну, ми, я думаю, е, маємо скористатися е, різним досвідом, який є а, в, в розвинених країнах. Просто підібрати щось те, що буде дійсно для нас релевантним, для нашого суспільства, для українців.
Ну, такий стимул, він діє?
А, Я думаю, да. Е, Просто е, дивіться, якщо ми зараз е, ми все одно сплачуємо певний тариф. Я не знаю, наскільки він е, ну, доцільний там і так далі, економічно. Але е, потім, коли ми будемо посортоване сміття, звичайно, це має бути якийсь інший, ну, тобто має бути стимул е, ціновий. Тоді люди будуть бачити, що це вигідно. Ну, не тільки тому, що там прекрасно жити і дихати чистим повітрям, а тому, що це копійка зберігається.
Дешевше.
Так, так.
Буде дешевше?
Ну, я б не сказав би, що воно буде дешевше, тому що на сьогоднішній день ми ж не хочемо. На сьогоднішній день в тарифі лежить ціна вартості вивезення і захоронення на сміттєзвалищах і полігонах. І ми неодноразово чули, які, в якому критичному стані знаходяться наші полігони. І я думаю, що ніхто із нас не хотів би, щоб вони залишалися в такому критичному стані. Ми повинні довести їх до рівня того, які, до тих стандартів, які навіть є в нашій країні, я вже не говорю до європейських стандартів.
Тобто в зборі нового сміття закладаються гроші для утилізації старого зібраного.
Ні, я маю на увазі, ну, полігони на сьогоднішній день так, тому що полігони треба буде рекультивувати. І в нас вже в межах країни є досвід позитивної рекультивації старих полігонів, до яких раніше було страшно підходити, але на сьогоднішній день вони реконструйовані, закриті повністю по всіх технологіях, і на них ми надіємося, що в недалекому майбутньому будуть навіть гольф-площадки. Тому за це все треба буде платити. Я, якщо взяти, що в середньому мешканець нашої, нашого міста в середньому платить від двох до семи гривень в місяць за поводження з твердими побутовими відходами, при тому, що в Європі платяться там декілька десятків євро, то ясна річ, і співставити цю ціну за поводження з відходами, за екологію, за майбутнє, за природу, яку ми крадемо в своїх дітей і внуків, дві гривні в місяць, я думаю, що це не ціна. Це не принципова ціна, яку повинен платити кожен мешканець. Якщо ми хочемо жити нормально, ми повинні і платити. За все це треба платити. Тому що в іншому випадку ми залишимо для дітей пустелю або сміттєзвалище.
А з приводу... Дякую. А з приводу попиту на перероблену сировину, про яку ми говорили, це скло, папір, це пластик. Є якісь вимоги до виробників, які роблять ці пляшки, там, деревину, щоб якусь частину сировини вони купували саме перероблену, щоб заводам було куди здавати?
Ну, на сьогоднішній день я, я скажу так, що на сьогоднішній день при потребі мільйон двісті тисяч тонн макулатури і картону Україна завозить ззовні десь порядка триста-чотириста тисяч тонн. Тобто потреба є. Далі, при загальному об'ємі використаної виробництва склотари, десь порядка до півтора мільйона, до, від півтора до двох мільйонів тонн, Україна збирає всього-навсього двісті-триста тисяч тонн. Тобто використовується, виробляється нове скло і так далі. Тому використання повторного скла у процесі виробництва скловиробів це набагато ефективніше і дешевше. Я вже не говорю про попит на полімери, про попит на брухт чорних і кольорових металів. Він є і досить стійкий в межах нашої країни. Тому питання це не настільки, ну, це стоїть, гостріше стоїть питання у переробних підприємств у тому, щоб був гарантований обсяг, щоб вони могли розраховувати на цей обсяг, щоб це не були стихійні поставки, а щоб це були гарантовані стабільні поставки, на які вони можуть розраховувати.
Наскільки я розумію, щоб закрити це питання, е, ті ж пластикові пляшки, вони різні, тобто їх не можна скидати в одну, там, не, непрозору і прозору в одну пачку, їх теж треба якось сортувати?
А, ну, дивіться, в, в принципі, так. А, різний пластик, там є кілька класів цього пластику, він має перероблятися окремо, але це населення, ну, якби не має турбуватись про це. Наприклад, якщо це пластик, це має бути разом з пластиком. Скло, я не знаю, як буде тут, які будуть вимоги у цих заводів, як потрібно буде все це здавати, або там, наприклад, вологе окремо, не вологе, те, що можна переробити окремо. Тобто, і потім вже на сортувальних лініях, от в цих заводах буде якось відсортовуватися і вже потім по класах розкладатися і так далі. Це вже має бути на заводі. А населення, просто от люди, вони мають вдома в себе розуміти, що вологе, да, це, це, да, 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 в такому плані.
Це перероблюється, це не перероблюється. Я зрозумів. Дякую вам, панове. Це був профільний інтерес на Б Т Б. Ми говорили про те, що будуть будуватися мережа сміттєпереробних комплексів в Україні. Побачимося у цій студії у цій же годині. Дякую.